Вітаю вас, друзі! Ви мене просили показати візерунок, який я використовувала на ось цьому джемпері. Це такі смужки ланцюжків, тут чергуються з виворітними доріжками та ось така смужечка з лицьової петлі. Я казала в своїх влогах, що цей джемпер я в'язала по опису з сайту Drops. Я вам обов'язково поставлю тут і фотографію, і номер моделі на сайті Drops. Також залишу вам посилання саме на цю модель. А в цьому відео я покажу вам, як пров'язувати схему. Вона у вільному доступі на сайті Drops. Єдине, що покажу, як я пров'язую. Сама схема на сайті починається з ось цього елементу, тобто спочатку з першого ланцюжка, далі йде смужка виворітних петель, лицьова петля, смужка виворітних петель. І потім ось цей візерунок повторюється. Я трошки змістила візерунок саме для шкарпеток, а їх я зараз в'яжу і буду вам показувати, як я пров'язую візерунок саме на ось цих шкарпетках. Я змістила, щоб у мене візерунок починався з двох виворітних, далі лицьова, дві виворітні, ланцюжок. По кратності петель тут зберігається заявлена, заявлена кратність, єдине, що я змістила цей візерунок. Якщо ви будете в'язати цей візерунок по колу, вам необхідно набрати кількість петель, яка буде кратна восьми. Тобто ось цей візерунок, ось цей рапорт складається з восьми петель. В шкарпетках я цей візерунок наразі по стопі пускаю лише по верхній частині стопи, тому я тут додавала петлі для симетрії. У мене тут три рапорти по вісім петель і також п'ять петель я додала для симетрії, для того, аби у мене з однієї та з іншої сторони візерунок виглядав однаково. Тож, давайте розпочнемо. Пам'ятаєте, я змістила візерунок, тому у мене схема зміщається на три петлі. І у мене розпочинається візерунок з двох виворітних петель, це перший ряд схеми. Дві виворітні петлі. Далі, ось ця доріжка з лицьових петель. В шкарпетках я її зробила схрещеною лицьовою, ролі це не грає. Я пров'язую схрещеною, ви, якщо хочете, пров'язуєте її просто лицьовою. І наступні дві петлі – це виворітні петлі. Одна і друга. Ось ця діляночка, ось цей фрагмент, дві виворітні, лицьова, дві виворітні, продовжуються вздовж всього полотна. Тобто ось тут не буде ніяких змін, абсолютно. В кожному ряду я буду це повторювати. Далі ж Ось ця смужечка, цей ланцюжок. Тут буде повторюватися візерунок, який вкладається в чотири ряди. В першому ряду я першу петлю знімаю. Зверніть увагу, як у мене розташовані петлі, і повторіть, будь ласка, я знімаю ось таким чином за праву дужку. Петля у мене залишається ось такою нерозкритою. Наступні дві лицьові я пров'язую. І тепер ось цю зняту петлю я накидаю на дві пров'язані. У мене в цьому ланцюжку було три петлі в попередньому ряду, а зараз вийшло дві. Так і має бути. Тепер я повторюю дві виворітні, лицьова, річі. Ти, будь ласка, давай. Так, лицьова, дві виворітні. І тепер знову зверніть увагу, ось так, за праву дужку, ось таким чином, знімаю петлю, наступні дві пров'язую, і ось цю зняту петлю я ось таким чином перекидаю і знімаю її, перекидаю на дві, ті, що були пров'язані, і її спускаю. Таким чином з трьох залишається дві. У мене тут в шкарпетках три повторення рапорту в ширину. Пров'язую ще раз дві виворітні, лицьова, дві виворітні, першу петлю знімаю, дві лицьові пров'язую і першу зняту накидаю на дві пров'язані. І петлі для симетрії, тут їх п'ять, дві виворітні, лицьова та дві виворітні. Завершився в мене перший ряд візерунку. Далі у мене нижня частина стопи в моїх шкарпетках, я їх просто пров'язую ці петлі лицьовими. Другий ряд візерунку, другий ряд схеми, і він пров'язується абсолютно по візерунку. Бачу виворітну, в'яжу виворітну, бачу лицьову, в'яжу лицьову. Якщо ви будете в'язати полотно не по колу, а поворотними рядами, у вас цей ряд буде виворітний. І ви будете абсолютно повторювати візерунок, який бачите перед собою. Я в'яжу дві виворітні, лицьова, дві виворітні, і тут у мене залишилось дві лицьові. Пров'язую їх дві лицьові. Все, далі в'яжу по візерунку.
Третій ряд. Я вам казала, що ось ця доріжка, дві виворітні, лицьова, дві виворітні залишаються, дві виворітні, лицьова в моєму випадку схрещена, і дві, дві виворітні. Ось ця смужечка з ланцюжком тепер пров'язується таким чином. Лицьова, накид, лицьова. Повторюю, дві виворітні, лицьова, дві виворітні. І в цій смужці, смужці з ланцюжком лицьова, накид, лицьова. Ще раз повторю рапорт візерунку. Дві виворітні, лицьова, дві виворітні, лицьова, накид, лицьова. І мої петлі симетрії. Дві виворітні, лицьова, дві виворітні. Далі в мене стопа, а ви в'яжете далі по візерунку. І тепер четвертий ряд. В поворотному в'язанні це буде виворітний, в круговому я пров'язую всі петлі по візерунку. І в поворотному в'язанні ви також будете пров'язувати всі петлі по візерунку. Я в'яжу дві виворітні, лицьова, дві виворітні. І тут у мене вже буде три лицьові, тому що тут з'явився накид, який я також пров'яжу лицьовою. Лицьова, лицьова і лицьова. І повторюю дві виворітні, лицьова, дві виворітні, три лицьові, накид пров'язую лицьовою. Якщо ви будете в'язати в поворотному в'язанні, накид ви пров'яжете виворітною петлею. І мої петлі симетрії. Все, далі в мене пішла стопа.
Давайте я вам ще раз покажу, як в першому ряду я пров'язую ось цю перетинку. Я трошки змінила ракурс камери, сподіваюсь, так буде гарно видно. Зверніть увагу на те, що в мене петлі розташовані правими дужками до мене. Це важливо, щоб красива була тут перетинка. Я першу петлю знімаю ось таким чином. Бачите, заходжу ніби ззаду. Права дужка в мене попереду залишається. Наступні дві петлі я пров'язую лицьовими. І ось цю зняту петлю, захоплюю її попереду, я її ось так перекидаю через дві пров'язані петлі і спускаю. З трьох я зробила дві. Ще раз. Першу петлю знімаю, далі дві пров'язую і зняту петлю накидаю на щойно пров'язані. Ось так виходить візерунок. Рапорт в висоту складає чотири ряди. Ці смужечки ви в'яжете повністю, повторюючи один ряд, а ось цей ланцюжок він змінюється протягом чотирьох рядів. Рапорт візерунка в ширину, як я сказала, вісім петель. Якщо ви будете починати так, як я, з виворітної доріжки, то вам необхідно додати п'ять петель для симетрії, якщо візерунок в'яжеться не по колу. Якщо ж ви будете починати, як заявлено в схемі, з ось цього ланцюжка, то для симетрії вам необхідно буде в кінці додати три петлі, ось ці, щоб завершувалось також ланцюжком. Це в варіанті, коли ви в'яжете поворотними рядами. Якщо ви в'яжете по колу, то вам необхідна кількість петель, що буде ділитися на вісім. Ніякі петлі симетрії ви вже не додаєте. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Обов'язково напишіть про це в коментарях. І до зустрічі в нових відео.